У Сумській міській раді передчасно завершили друге пленарне засідання сесії. На порядку денному було більше ста двадцяти питань. Проголосували лише за п'ять. Хоча у залі були присутні двадцять три депутати і цього достатньо для прийняття рішень, участь у голосуванні брали не усі, тому міський голова закрив сесію.
Два депутати вийняли картки, офіційно про це повідомляю. Тому е, в зв'язку з відсутності процедурно-юридичного кворуму е, на табло засвітилося двадцять один, я повинен закрити сесію. Фактично бачу двадцять три депутати, але повинен зробити відповідну процедуру закриття, тому що я так розумію, що два депутата не планують проводити далі пленарне засідання з нами.
Зокрема, депутати не проголосували за внесення змін до програм патріотичного виховання, посилення обороноздатності і правопорядку. Не підтримали сумські депутати і перейменування вулиці Кустовська на честь загиблого героя комбрига Євгена Коростельова. За проголосували тринадцять із двадцяти трьох присутніх.